В цьому випуску Кудрівка та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вийшли в У П Л, а Ворскла вперше вилетіла з еліти. Фабріціо Романо назвав суму, яку гірники вимагають за Судакова. Стало відомо, скільки донецький «Шахтар» заробив коштів за участь в Лізі Чемпіонів. Лондонський «Челсі» нарешті визначився з долею Михайла Мудрика в команді. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. А починаємо ми випуск просто з сенсаційних новин у перехідних матчах У П Л. Ворскла після виїзної перемоги два один в себе вдома приймала Кудрівку. Гості шокували полтавчан вже на дев'ятій хвилині зустрічі, коли Олексій Литовченко вивів Кудрівку вперед, тож гра у підсумку перейшла до екстратаймів, а потім і до серії пенальті, де сильнішою була саме команда з Чернігівської області. Таким чином, Кудрівка наступного сезону виступатиме в українській прем'єр-лізі, у той час як Ворскла вперше у своїй історії виступатиме у першій лізі України. У іншому матчі відповіді за право грати в У П Л Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з мінімальним рахунком переграв київський «Лівий берег» та оформив повернення до елітного дивізіону України. Перший тайм поєдинку пройшов за рівної гри, але голами не потішив. Здавалося, не буде голів і в таймі номер два. Однак проти цього був Владислав Калитвінцев, який забив на першій доданій хвилині до основного часу гри. Тож ми вітаємо команди Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Кудрівку з виходом до У П Л цього сезону. Олександрія прощається одразу з трьома гравцями. Клуб повідомив про завершення співпраці з Іваном Калюжним, Юрієм Копиною та Сергієм Логіновим. Усі троє залишають команду через завершення терміну контрактів. Калюжний виступав за Олександрію з двадцять першого року. За цей час він провів шістдесят чотири матчі в У П Л і саме в період гри за містян дебютував у складі національної збірної України. Юрій Копина зіграв шістдесят три матчі в У П Л за три сезони, а Сергій Логінов приєднався до клубу в лютому двадцять третього, провів тридцять сім поєдинків у чемпіонаті, забив два голи, а також відіграв у двох кубкових матчах. І тут постає дуже просте, але болюче питання: для чого тоді боротись за високі місця, вихід у Єврокубки, якщо влітку все просто розсипається? Тренер пішов, ключові гравці теж, заміни поки не видно, а ми тим часом сидимо і рахуємо умовні очки в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Тож цілком реальний сценарій: Олександрія, яка пробилася до Ліги конференцій, вилітає вже в першому ж етапі, без тренера, без підсилення, без стабільності, і знову Україна лишається мінус однієї команди в Єврокубках ще до осені. Французький П С Ж влаштував справжнє знищення Інтеру у фіналі Ліги Чемпіонів. Результат п'ять нуль на таблі стадіону в Мюнхені ознаменував тріумф парижан та викреслили клуб із списку команд, які провели найбільше матчів в Л Ч без перемоги у турнірі. Для трофея їм знадобилося сто шістдесят вісім матчів у турнірі, і останній, власне, став переможним. Відтепер в оновленому списку команд без перемог в топ десять до київського «Динамо», яке йде другим у рейтингу, залетів і донецький «Шахтар», в якого сто двадцять шість матчів без перемог в Кубку Л Ч.
Завершення сезону Ліги Чемпіонів ще й привід підбити підсумки першого нового циклу призових у турнірі. Лідером за заробленими грошима, без урахування розподілу грошей з маркетингового пулу, попри поразку у фіналі став саме міланський «Інтер», а парижани лише другі. Аномально низькі заробітки Ювентуса та Ман-Сіті через слабкі виступи в ЛЧ, обидва заробили менше, ніж Брест та Брюге. Без урахування маркетингового пулу Челсі за призовими за перемогу в Лізі конференцій обійшов лише тридцять шостий клуб ЛЧ Янг Бойс, а донецький «Шахтар» за цю кампанію Єврокубка заробив пристойні двадцять шість з половиною мільйонів євро, це навіть більше, ніж у Лейпцига та Болоньї. Авторитетний італійський журналіст Фабріціо Романо назвав суму, яку донецький «Шахтар» хоче отримати за трансфер свого півзахисника Георгія Судакова. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Інсайдер повідомляє, що гірники готові відпустити двадцятидворічного хавбека в інший клуб за тридцять п'ять мільйонів євро, що менше за п'ятдесят мільйонів, про які говорилося раніше. У поточному сезоні Георгій зіграв у тридцяти семи матчах у складі гірників, в яких відзначився п'ятнадцятьма голами та шістьма асистами. А вже відомий український тренер Мирон Маркевич поділився своєю думкою щодо перспективи Георгія у чемпіонаті Італії. Судаков трохи здав, але я йому бажаю тільки успіхів. Задатки в нього хороші, в цьому сезоні він не допрацював в «Шахтарі», та й не тільки він. Мені взагалі не зрозуміло, що сталося в донецькому клубі, вони мали легко вигравати чемпіонат, а у підсумку ледве третє місце здобули. Якщо Судаковим цікавиться Наполі, то йому треба додавати, адже в серії А зовсім інший футбол. То ще потягне Судаков рівень Наполі, йому треба пробувати, він хороший гравець, але якщо в італійському чемпіонаті ти не допрацюєш, то це буде одразу видно, і в тебе можуть виникнути дуже великі проблеми. Відомий футбольний портал Трансфермаркт випустив оновлення трансферної вартості футболістів з англійської прем'єр-ліги. Найдорожчим українським футболістом продовжує залишатись захисник Борнмута Ілля Забарний. Його цінник зріс до сорока двох мільйонів євро, що на два мільйони більше у порівнянні з минулим оновленням. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк подорожчав на три мільйони, а ось вартість захисника Евертона Віталія Миколенка залишилась незмінною. Найбільший регрес серед українців показав вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик. Орієнтовна вартість нападника становить вісімнадцять мільйонів євро. Він втратив значні дванадцять мільйонів порівняно з минулим оновленням. Сезон в Англії завершено, і Челсі вже активно будує плани на літнє трансферне вікно. Керівництво лондонського клубу ухвалило кілька ключових рішень, зокрема підтверджено, що Енцо Мареска залишається головним тренером. Його роботу оцінили позитивно, команда фінішувала четвертою в А П Л, набравши шістдесят дев'ять очок, і вперше в історії виграла Лігу конференцій, перегравши у фіналі іспанський Бетіс.
Також у клубі вже визначилися з пріоритетами щодо складу. За будь-яких умов Челсі не відпустить двох ключових гравців – Коула Палмера та Мойзеса Кайседо. Натомість список потенційних гравців на вихід чималий. До нього входять Михайло Мудрик, який тимчасово відсторонений через справу щодо допінгу, Кірнан Дьюсбері-Голл, Трево Чалоба, а також футболісти, які виступали за інші клуби на правах оренди. І в цьому контексті ситуація з Мудриком виглядає особливо непростою. Гравець залишається відстороненим на невизначений термін, а його висока зарплата – це додаткове фінансове навантаження для клубу. Тож у Челсі вже розуміють, що не можуть дозволити собі надовго тримати в складі футболіста з невизначеним майбутнім, який при цьому отримує один із найвищих окладів у команді. Ну а ви, друзі, обов'язково підтримайте це відео лайком та напишіть в коментарях, який клуб найкраще підійде для Мудрика після відходу з Челсі.